Виконуємо номер 1261 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Завдання перше: 7,8 відняти 6,2, додати 5,10. Завдання друге: 15,10 відняти 4,8 відняти 3,7. Приступаємо до виконання. Завдання перше. 7,8 відняти 6,2 і додати 5,10. Дробова частина зменшуваного більша, ніж дробова частина від'ємника. Можемо виконувати віднімання. Додамо, віднімемо і додамо одночергово цілі частини. 7 відняти 6 буде 1. Додати 5 буде 6. Маємо 6 цілих. Тепер працюємо з дробовими частинами. 8 тринадцятих відняти 2 тринадцятих буде 6 тринадцятих. 6 тринадцятих додати 10 тринадцятих маємо 16 тринадцятих. Дробова частина суми у нас дріб неправильний, тому виділяємо цілу частину. 16 ділимо на 3, 16 ділимо на 13, неповна частка буде 1. Це буде наша ціла частина. Тепер знаходимо остачу. 16 відняти 13 буде 3. Тому наш чисельник 3, знаменник залишаємо без змін. 6 цілих додати 1,3 буде 6 додати 1 – 7,3. Завдання друге. 15,10 відняти 4,8 і відняти 3,7. Виконуємо віднімання по діям. Перша дія, друга дія. 15,10 віднімемо 4,8. Дробова частина зменшуваного більше, ніж дробова частина від'ємника. Виконуємо віднімання. 15 відняти 4 буде 11. 10 дев'ятнадцятих відняти 8 дев'ятнадцятих маємо 2 дев'ятнадцяті.
Переходимо до другої дії. 11,2 віднімаємо 3,7. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Тому представимо 11 як 10 додати 1. Додамо дробову частину і перепишемо наш від'ємник. Представимо одиницю у вигляді неправильного дробу із знаменником 19. Це буде 19 дев'ятнадцятих. Отже, 10 цілих додати 19 дев'ятнадцятих і додати 2 дев'ятнадцяті. І переписуємо наш від'ємник. 3,17. 19 дев'ятнадцятих додати 2 дев'ятнадцяті буде 21 дев'ятнадцята, та додати 10 цілих, 10 цілих, 21 дев'ятнадцята і переписуємо наш від'ємник. Тепер дробова частина зменшуваного більша, ніж дробова частина від'ємника. Можемо виконувати віднімання. 10 відняти 3 буде 7. 21 дев'ятнадцята відняти 7 дев'ятнадцятих буде 14 дев'ятнадцятих. І записали відповідь 7,14 дев'ятнадцятих. Ми обчислили номер 1261 виконано.